Привіт, малята! Давайте привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх: добрий день. Дітки, оберіть, який у вас настрій: веселий чи сумний? Якщо ж у вас сумний настрій, давайте ми його з вами піднесемо. Пограємо гру «Настрій». Я вам буду казати, яку емоцію потрібно вам показати. Дітки, покажіться, як зайчик боїться вовка. Молодці! А зараз зрадійте, ніби цуценятко побачило свою маму. А тепер насуптесь, як дощова хмара. А зараз розсердьтесь, ніби дитина, в якої забрали іграшку. Молодці! А зараз пограємо гру «Впізнай своє ім'я». Якщо ви почуєте своє ім'я, ви будете плескати у долоньки. Таня плескає у долоньки. Артем плескає у долоньки. Еліза плескає у долоньки. Максим плескає у долоньки. Остап. Молодець. Даніель. Каміла. Молодці, дітки. Зараз у нас, дітки, заняття з малювання. Для того, щоб ви здогадалися, що ми сьогодні будемо малювати, я вам пропоную послухати та відгадати загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Дітки, що це? Правильно, це яблучко. Дітки, а скажіть мені, чи любите ви їсти яблучка? Напевне, так. А якого кольору бувають яблучка? Молодці! Зеленого, жовтого, червоного. Правильно. А якої форми яблучко? Круглої, так, схоже на м'ячик. Ви, напевно, вже трішки втомилися, тому вставайте та повторюйте руханку за мною.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Сьогодні, дітки, ми з вами спробуємо намалювати ось такі яблучка. Бачите, які вони кольорові та красиві? Вам сподобались? Давайте я вам розкажу, як я їх намалювала. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, половинки яблук, фарби необхідних кольорів, водичка, пензлик та суха серветочка. Починаємо!
Беремо половинку яблука та необхідний колір, наносимо фарбу пензликом, як на відео. Тепер прикладаємо яблучко до паперу, трішки тримаємо та забираємо. У нас вже вийшло перше яблучко. Давайте ще зробимо такого кольору. Наносимо фарбу на яблучко та притискаємо. Забираємо. Ось такі яблучка у нас вийшли. Тепер беремо наступний колір. Так робимо з усіма кольорами. Серветочка потрібна для того, щоб витерти зайвий колір з яблучка. І потім наносити другий.
Тепер коричневим кольором малюємо черешки для яблук. Ось так.
Наші пальчики, напевно, вже втомились. Давайте ми з ними трішки пограємося. Склали пальчики у кулачок. Починаємо за мною. Великий пальчик яблука трясе. Другий пальчик їх збирає. Третій пальчик додому несе. Четвертий пальчик висипає. А найменший пальчик їх з'їдає. Молодці! Давайте повторимо на другій руці. Великий пальчик яблука трясе. Другий пальчик їх збирає. Третій пальчик додому несе. Четвертий пальчик висипає. А п'ятий пальчик їх з'їдає. Молодці, дітки! А зараз давайте пограємо гру. Поділи кольорові яблучка у їх корзинки.
Це якого кольору яблучко? Червоного. Несемо його до корзинки з червоним бантиком. А це якого кольору яблучко? Жовтого. Несемо його до корзинки з жовтим бантиком. А це яблучко зелене. Несемо його до корзинки з зеленим бантиком. І так далі. Я надішлю вам посилання на цю гру, щоб ви пограли теж.
Отже, дітки, скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами малювали? Правильно, ми з вами малювали яблучка. Вам сподобалось малювати яблучками? Я гадаю, так, тому що це дуже цікаво, правда, дітки? Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До зустрічі, малята! Па-па-па-па!